Експеримент над людською байдужістю. Щоб попередити теракти на Прикарпатті, працівники Служби безпеки взялися перевіряти пильність мешканців та гостей міста і організували на автовокзалі спеціальну операцію. До звичайного пакету кладуть макет саморобного вибухового пристрою. Відтак пакунок із бомбою залишають у залі очікування на видному місці. Збігає півгодини, а реакції жодної, тож силовики вдаються уже до відвертої провокації. Псевдовибухівку кладуть просто на прилавок каси.
Ви бачите цей предмет, який там стоїть біля каси? І що?
Попри те, що у залі ведеться відеоспостереження, на небезпечну знахідку не реагує і адміністрація вокзалу. Біля прилавку із вибухівкою керівники з'являються лише після появи камер.
Це вже треба дзвонити десь або в міліцію, або, або куди. Що це таке є? Хто це поклав Т С?
Уже журналістам пояснюють, як діяти в таких ситуаціях, попереджені і добре знають, а небезпечну пакунку просто не помітили.
Нічого я не, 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 не виділа. То ходжу сюди, замітаю і... Наші працівники е, знають, що як десь щось таке підозріле, чи пакет, чи що, то зразу дзвонити. Це вони знають, ну, але просто що вони сидять з тої сторони, то вони не бачать на це.
Таким результатом свого експерименту надто байдужісті людей працівники С Б У шоковані, мовляв, постійно попереджають, як діяти у разі загрози терористичного акту.
На жаль, ми пересвідчилися, що реакція відвідувачів автовокзалу була негативною. Також з боку керівництва не було вжито жодних заходів. У зв'язку з чим ми дуже просимо мешканців Прикарпаття якомога ретельніше ставитися до всіх підозрілих предметів, до підозрілих осіб та негайно в разі виявлення повідомляти в управління Служби безпеки та інші правоохоронні органи.
Тепер на працівників автовокзалу чекає чергова жорстка профілактична робота від силовиків, а потому нова перевірка. До слова, подібні оперативні заходи працівники С Б У проводять і в інших громадських місцях.
Зведений загін міліції Чернігівської області вирушив на схід для проведення чотирнадцятої ротації сил А Т О. Понад півсотні бійців з різних підрозділів, відділів і служб У М В С та міськрайвідділів Чернігівської області змінять своїх побратимів в зоні проведення антитерористичної операції.
Там находится милиция, которая по большей части там и была, плюс те, кто ушли, кто остались верны присяге с оккупированных территорий. На их основе сформирован личный состав тех подразделений, где, где находится наш, наш сводный отряд.
Більшість в складі зведеного загону – досвідчені правоохоронці, які не вперше їдуть у відрядження на Донбас. Вони вже мають досвід у вогневих сутичках з терористами і налагодження контакту з місцевим населенням. Вже вдруге їде на схід і працівник міліцейської прес-служби, майор міліції Віталій Копистко. Як справжній журналіст у погонах, Віталій всюди бере з собою відеокамеру, аби не пропустити жодної миті із життя підрозділу.
Оператор – это Скажем, моя должность, а профессия у меня сотрудник милиции. Поэтому я буду делать как непосредственную работу работника милиции, так и по возможности буду делать работу оператора. Потому что все, что я смогу там увидеть и заснять на камеру, это э, та же история того же города, который сейчас есть символом э, освобожденной части Восточной Украины.
Вперше за чотирнадцять ротацій зведеного загону міліції Чернігівщини в зону АТО для виконання бойових завдань вирушила жінка. Валентина Акуленко – єдина жінка-полковник міліції. Каже, поїхати разом з іншими в ротацію вирішила сама. Аби такого цінного працівника відпустили, їй довелося оббивати пороги кабінетів своїх керівників. І вони таки дали згоду.
Це добровільно, скажімо так, я, е, як сказав начальник, я дожала е, командира підрозділу і дожала начальника для того, щоб поїхати. Бойова підготовка в мене є, все ж таки двадцять років вислуги є вже за плечима. Я добре стріляю, е, поводжусь зі зброєю також добре, тому все нормально, все в порядку.
Жінки у дорогу завжди збирають велетенські валізи. Валентина ж розуміє, їде не на курорт, а тому з собою бере найнеобхідніше.
У мене особистих речей маленький рюкзачок і все, більше нічого немає. Це чисто особисті речі. І ще один комплект військової форми. Все, більше нічого.
На місці нинішньої дислокації правоохоронці Чернігівщини будуть охороняти громадський порядок, проводити роз'яснювальну роботу, охороняти стратегічні об'єкти та нести службу на блокпостах. Провести бійців на схід прийшли колеги, друзі та рідні міліціонерів. Бійців у дорогу забезпечили всім необхідним – харчами, медикаментами та зброєю.
На честь кожного героя, який віддав своє життя за цілісність, незалежність України, мир та справедливість, в Чернівцях висадили дуби на Алеї Слави. З нагоди закладання алеї родини загиблих героїв отримали сертифікати вічної слави і пошани. Алею слави, присвячену загиблим воїнам АТО, заклали в парку Жовтневий. Саме тут, на честь кожного героя, який загинув в зоні проведення антитерористичної операції, висадили дуби як символ сили і волі. Згодом на кожному такому дереві будуть таблички з іменами наших героїв.
Ці дерева, вони дуже сильні і живуть покоління в покоління, так як і наш народ, який не буде здаватися ніколи, і буде мужнім, і буде боротися до останнього зі, з цим ворогом. Ну, це важливо для населення, щоб вони не щоб це було як пам'ятка, щоб вони пам'ятали для в майбутнє, що була ця війна, була ця боротьба між країнами, щоб це не забувалося.
А ідея створення в нашому місті такої алеї слави виникла після загибелі солдата, чоловіка Оксани. Тоді жінці довелося звернутися до психолога, який їй порадив посадити два дерева. Одне в пам'ять про її чоловіка Віктора Грецькіна, а друге в пам'ять про їх родину.
Ну, у меня такая ассоциация возникла, конечно, в память о муже, как о герое, как о воине. Это дуб однозначно, а в память о нашей семье яблоня. Был выбран этот парк изначально для посадки, э, так как мы живем в этом районе, <laughs> и по утрам, каждое утро мы с мужем бегали в этом парке. А вечерами практически тоже каждый день мы любили очень гулять в этом парке. Я позвонила к директору парка Николаю Михайловичу и попросила разрешение посадить эти два дерева. Он, конечно же, разрешил.
А вже згодом психолог Оксани Олена Кміт запропонувала створити тут цілу алею слави. А відтак цього дня тут висадили тридцять шість дубів, на яких згодом з'являться таблички з іменами тридцяти шести наших героїв, які поклали своє життя за свою державу, вільну та незалежну.
Они отдали за нас жизнь, а мы, не знаю, я надеюсь, что эта аллея, эта ассоциация с этими нашими героями, что ее будут люди охранять, беречь.
Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Драйв, рок-н-рол та безліч позитивних емоцій. І все це заради того, щоб підтримати українського героя. В Івано-Франківську відома співачка Лама проведе сольний виступ, а частину грошей із живого концерту, в якому прозвучать пісні з усіх альбомів, передадуть на потреби пораненого в зоні АТО бійця.
Це буде як жест підтримки, слухай своє і підтримуй свою українську музику. Ось, і також буде і благодійний момент з приводу цього хлопця, який попав в таку тяжку ситуацію. І я сподіваюся, що ми дійсно зберемо ці кошти і допоможемо йому врятувати своє, скажімо так, життя.
За допомогою української музики рятуватимуть життя киянина Вадима Свириденка. Фронтового санітарного інструктора мобілізували ще у серпні до сто двадцять восьмої залізної бригади. Та у ніч на шістнадцяте лютого неподалік Дебальцевого його бригада потрапила у засідку і підірвалася на міні. Тоді на двадцятиградусному морозі загинули усі поранені, окрім Вадима. Чотири дні він боровся за життя, пройшов ДНРівський полон та через важке обмороження втратив усі кінцівки.
Я сьогодні дізналася про те, що в нього вагітна дружина. І, напевне, це <laughs> дозволило йому вижити. Протези для рук, вони повинні бути Там як такі спеціалізовані, які посилають імпульси до мозку. І це є канадські протези. Кошти зібрані вже на, на тільки один протез, на одну руку. І ще потрібно двадцять п'ять тисяч доларів, щоб зібрати кошти на інший протез.
Нині військовий санінструктор проходить реабілітацію у столичному опіковому центрі, тож волонтери закликають усіх небайдужих долучитися до доброї справи.
Чернігів долучився до всесвітньої ініціативи «Дерева миру». Акція об'єднала вже більше п'ятдесяти країн світу, де жителі вийшли на вулиці своїх міст, аби висадити саджанці. У нашому місті студенти Інституту права і соціальних технологій при Національному технологічному університеті облаштовували територію біля своєї альма-матер.
Наші студенти залучаються до даної ініціативи і е, своєю енергією наповнюють дерева, які ми висаджуємо в знак миру. Адже поняття миру на сьогодні є досить актуальним в нашому суспільстві. І тому ми вважаємо, що дана акція, по-перше, вона дає можливість виховувати патріотичні якості у наших молодого покоління. І, по-друге, свідчить про те, що ми всі за мир, ми не хочемо війни.
Для студентки Анастасії Кузьменко це перше дерево у житті, яке вона посадила. Проте, каже, не залишить його без турботи і надалі. Обіцяє піклуватися навіть і після закінчення навчального закладу.
Особливо в наш час необхідно підтримувати мир, необхідно вирішувати якось екологічну проблему. І завдяки тому, що ми будемо висаджувати дерева, ми якби висловимо свою власну позицію щодо взагалі тих подій, які відбуваються у світі, і взагалі тієї екологічної ситуації, яка склалася сьогодні.
Висаджування у Чернігові дерев миру ініціювали самі студенти технологічного університету. Коштами допомогли викладачі та випускники навчального закладу. Та це не перша акція, яку проводять вихованці Інституту права і соціальних технологій. Традиція залишати слід в історії зародилася ще в перший рік роботи колишнього юридичного коледжу.
Ми намагаємося втілити всі мрії студентів минулих років. Ці ялинки були висаджені студентами першого року навчання в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Ще не було навчального корпусу, ще він не був зданий, але ці ялинки були висаджені. Я так сподіваюся, мені так хотілося, щоб оці туї, які сьогодні висаджують, оці деревця, оці клумби, щоб вони залишилися на віка.
Свій внесок зробили і комунальники міста. Не тільки допомагали висаджувати дерева, але й надавали консультації молоді, як це правильно робити.
Це була наша кваліфікована допомога відповідними фахівцями, ландшафтними дизайнерами, тобто що де потрібно садити. Тому, як ви бачите, на території сьогодні вже підготовлені відповідні ділянки земельні, які є для посадки квітів, для висадження дерев.
Студенти та комунальники сподіваються, що наступного року до всесвітньої ініціативи приєднаються й інші мешканці Чернігова, і подібних куточків краси стане у рідному місті ще більше.
Никаких не жду. А все, что делается, все плохо делается.
Улучшение какое-то, чтобы было, явное такое, чтобы все взяли, не только я, все почувствовали, и вы, и все остальные. А сейчас же что у нас? Цены растут, зарплаты и пенсии на месте. Я вот пенсионер, ну все, все же откуда там? Сейчас вот новые эти тарифы придут, посмотрим, что оно будет.
А какие ждете реформы?
Я? Да не знаю. Доллар по восемь.
Так, ну, конечно, по магазинам только что прошел, посмотрел, почувствовал. По ценам.
А я жду в первую очередь экономические реформы, потому что каждый человек в первую очередь считает, что у него в кармане, пока только убыль из кармана, пока государство забирает все у людей и пока ничего не дает.
По пунктам перечислить я перечислить не смогу, конечно, потому что, ну, не задумываешься об этом четко. Может быть, пенсионеров есть время, они думают о том, чего хотят. Мы как бы, мы просто работаем.
Ничего не меняется, человек пытается жить хорошо, ну, и комфортно для себя. У нас этого никто не отменит, потому что мы славянская нация. Просто поэтому, я так думаю.
Пока не идут реформы. Не идут, но слабо, можно сказать. Какие-то попытки есть, какие-то э, есть эти самые потуги, можно сказать так. А на українській мові бажання є, а реформ немає, понимаете? Ну нема, настоящих реформ немає.
В нашей стране обычно реформы начинаются, наверное, не с того, что нужно, как бы акценты ставятся не на те вещи, которые важны для людей. Наверное, с реформой, возможно, образования, возможно, какой-то экономические реформы, так как сейчас очень сильно повысились цены на продукты, на жилье, людям это необходимо, на коммунальные услуги.
Ничего не вижу. Пока что ухудшение только. Каждый это почувствовал. Дороговизна Ж К Х, продукты, все на сто процентов где-то подняло. Невозможно. В три раза жизненный уровень уменьшился. Реформа дает какой-то толчок. Я понимаю, временный труд. Но год прошел, я ничего не вижу.
Реформ нету. Идет грабеж и больше ничего.
Я реформ как таковых не вижу, если это можно назвать реформами. Я вижу только деградацию. К сожалению, деградацию нашего уровня жизни. Мне объясняют, что это делается для нашего блага, но я, к большому сожалению, пока это благо пока никак не вижу.
По моему мнению, реформ нет, только все в худшую сторону, к сожалению. Ни в чем и не происходит реформа. Вот в чем дело. К сожалению, все стоит на месте, а даже мне кажется, что в какой-то степени оно стало намного хуже. Мои ожидания настолько были большими, настолько они не оправдались, что такое разочарование.
Если так взять визуально, вроде так, э, так э, с- сверху смотреть, то воно вроде бы нет, ничего не изменилось, даже хуже стало. Но в общей сложности это все не так просто делается, понимаете, сразу. М, Поэтому, значит, пройдет некоторое время, и я думаю, будет все хорошо. Я, э, кстати, оптимист.
Честно говоря, не вижу никаких изменений. Хотелось бы, конечно, увидеть и э, Думать, что наше правительство думает на нас, но, к сожалению, оно не думает.
Ну, естественно, у меня были ожидания, что к лучшему изменится жизнь. Пока не вышло, пока не получилось. Я не вижу, на моей жизни вообще никаких улучшений нет, только ухудшения. Да, они какие-то реформы делают, но это пока что только на словах и в декларациях.
Пока что, скажем, в целом в стране, конечно, спад экономики, ухудшение – это, по-моему, очевидные факты. Другой вопрос, что что-то надо, безусловно, менять. И, скажем так, пока что еще правительство не все сделало. Ну, во всяком случае, может быть, я оптимист.
Я оптимист, я считаю, что изменения, безусловно, есть. Самое главное, что люди изменились. В обществе есть ожидания, значит, они будут. Наши мысли материальны. Если мы хотим, мы сделаем. Ну и как бы общество консолидируется, но есть большие препятствия, потому что, ну, это всегда есть тормоза, есть какие-то препятствия, инерция есть и в реформах, но это мы преодолеем.
Не співпадає, тому що дуже тяжке життя. Все подорожало, квартплата подорожала, газ, в общем, все. От і люди не витримують, навіть моя сім'я це не витримає.
А чого чекали від реформ?
Ну, кращого, щоб повисили з пенсії, зарплати, щоб було краще жити.
Людині завжди хочеться, щоб зміни відбувалися швидко і швидко, дуже. Ну, але треба враховувати, що будь-які зміни, вони не відбуваються якось так одномоментно. Потрібен все рівно якийсь час. От, я сприймаю це нормально, я якби до цього готовий і все ж таки надіюся, що краще буде. Треба чекати, вірити, надіятись.
Ми чекали чогось більшого і різкіше. А то все знову відклалося в довгий ящик, ховається за якимись придуманими знову чимось і нічого практично не втілюється в життя. Є якісь розробки, є якісь напрацювання, але це нема кому реалізовувати.
Дійсно, те, що очікувалося, воно насправді не відбувається. Але я думаю, що багато чого залежить від людей, бо хабарі дають люди, порушують закони також більшість, це звичайні люди. Ну і головна наша проблема в тому, що ми не навчилися контролювати саму владу.
Реформи – це взагалі питання складне, і вони не можуть впроваджуватися буквально за один день чи за один місяць. А наскільки якісно, ну знаєте, покаже час, коли вони будуть впроваджені.
Їх немає взагалі.
Взагалі ніяк.
А вони є реформи? Я не, не помітила, на собі нічого не відчула.
Ну, від тих реформ нічого доброго поки що нема.
Тепер поки зрушень нема, це дуже довго розкачується. Рік пройшов вже, поки що не видно ніяких реформ ще.
Ми поки що не, не в курсі, які реформи і що до населення це не доноситься, тому потрібен час.
Поліпшення поки що не відчуваю, поки що лише погіршення.
Пам'яті польської еліти нагадати івано-франківцям про смоленську трагедію вирішили виставкою світлин. Автор-учасник польського антикомуністичного підпілля вісімдесятих років Пьотр Хлєбович. Багатьох потерпілих у авіакатастрофі знав особисто. Зустрічалися на різноманітних заходах та банкетах. Там і зробив більшість фотографій перших осіб Польщі. Каже, суперечки щодо причин аварії президентського літака на території Росії точаться й понині, адже чимало фактів покриті таємницею.
Сложно сейчас это все там однозначно э, сказать, но черные ящики в Москве, останки самолета в Смоленске не отдают. Сколько еще там будут, неизвестно. Это тоже само говорит за себя.
В такий спосіб Хлібович прагне нагадати, що загрозу, яку нині несуть дії Росії, президент Польщі Лех Качинський передчував ще п'ять років тому, адже був неабияк занепокоєний і за долю власної держави.
Когда был в Грузии, он сказал: сегодня Грузия, завтра Украина, а потом моя родина. Ну, что-то в том смысле так сказал. Но он предвидел это все.
Одним із перших оглянув експозицію міський голова Віктор Анушкевичус. Переконаний, нинішні дружні стосунки між Україною та Польщею – це якраз одна із заслуг політики Качинського.
Я дуже багато доброго знав про Качинського, тому що він виношував дуже багато планів, і в цих планах Україна займала одне з чільних місць. І дуже прикро, що п'ять років назад сталася така трагедія.
Виставка до п'ятої річниці Смоленської трагедії вже побувала у Тбілісі. Далі автор планує вирушити до Львова і Києва.
Учасники круглого столу – депутати, історики, представники політичних партій, керівники громадських організацій. Тема – визначення нового символу Дня перемоги. Тим більш після того, як взимку дві тисячі п'ятнадцятого року вже був змінений вигляд медалі захиснику вітчизни, настала черга замінити і георгіївську стрічку, яка себе, як то кажуть, дискредитувала.
Видоизменение происходило в чем? Во-первых, отошли от пятиугольной еще советской системы крепления ленты. И затем видоизменили саму ленту ордена, поскольку по центру прошлой ленты медали «Защитнику Отечества» проходила та самая георгиевская, как ее называют, ленточка, которая сейчас является основным символом сепаратистов.
З проведенням масових заходів до Дня перемоги під час Другої світової війни георгіївська стрічка може викликати чергове загострення у суспільстві, адже миготітиме по всій території України, занепокоєні учасники зустрічі.
У наших граждан, днепропетровчан, украинцев должны быть свои символы победы и свои символы, которыми мы будем гордиться. Поэтому мы предлагаем Данную ленточку одеть на мероприятие празднования Дня Победы во Второй мировой войне как общественным организациям, так всем помочь нам средствам массовой информации, участникам низкий поклон Великой, Великой Отечественной войны, афганцев, чернобыльцев и поддержать данную инициативу.
Героям вітчизни пам'ять і слава. Таку назву має акція, в рамках якої учасникам травневих заходів пропонують вдіти на себе нову символіку. Її називають стрічкою пам'яті. Аби додати нейтральності, до блакитно-жовтого додали ще й сірого кольору. Щоправда, на відміну від картинки, в оригіналі стрічка виглядає дещо по-іншому і трохи нагадує символіку партії регіонів. Щодо ветеранів, то тут питання залишається відкритим. Якщо герої війни таки забажають одягнути георгіївську стрічку, знімати її з них не будуть. Щоправда, реакція на тих, хто ці стрічки розповсюджуватиме, може бути неоднозначною, застерігають учасники АТО. Олена Дроздова, Артур Єфімов, Об'єктив, двадцять сьомий канал.
тридцять вісім з половиною мільйонів гривень планують цього року виділити на оздоровлення та відпочинок дітей на Чернігівщині. Це майже на двадцять п'ять мільйонів менше, ніж торік.
Причини такого зменшення об'єктивна, як зазначалося, припинення фінансування з фонду соціального страхування, а в минулому році це кошти в сумі вісімнадцять цілих чотири десятих мільйонів гривень, це тридцять відсотків від загального обсягу витрачених коштів з усіх джерел, не заборонених законодавством.
Окрім об'єктивних причин зменшення фінансування на оздоровлення та відпочинок дітей, є ще й причини суб'єктивні.
Райони та міста дуже обережно, я б так сказала, працюють цього року щодо залучення спонсорських та профспілкових коштів. Прогнозований показник лише п'ять цілих вісім десятих мільйонів гривень проти чотирнадцяти з половиною мільйонів дві тисячі чотирнадцятого року, тобто зменшення майже в три рази.
Крім того, частина районів та міст області зменшила бюджет на фінансування на оздоровлення у порівнянні з минулим роком. Голова облдержадміністрації Валерій Куліч з таким станом справ не згоден. Каже, на дітях економити не будемо.
У нас є ще місяць до початку цих е, відпочинків. Будь ласка, подивіться уважно на свої бюджети. Це дуже важливо на сьогоднішній день. Краще ми в чомусь там уріжемося, але ми не повинні економити на дітях, на їхньому відпочинку. Тому що в їх іншого дитинства не буде. Які б складні умови не були, ми їм повинні дати це сьогодні.
Цьогоріч планують оздоровити та дати можливість відпочити лише сорока трьом відсоткам дітей нашого регіону. Минулого року ця цифра була на порядок вищою – шістдесят сім відсотків.
Тернопільські пластуни шикуються на театральному майдані Тернополя. Спочатку вони пройшли вимаршем із пластової домівки до катедри, де помолились на урочистій літургії. Свято для них традиційне – сто три роки з дня заснування пластової організації. Цю дату святкують усі українські пластуни. Розповідають, за цей час сам пласт змінився, проте незмінними лишились його принципи та ідеали.
Цього року, навіть за півроку, у нас чисельність пластунів виросла практично на сто людей. У нас вже є більше п'ятисот пластунів у місті Тернополі. Батьки бачать, що альтернативу, наприклад, певно, школі, так, і те, що ми можемо дати щось більше, можемо дати і патріотичне виховання, і саморозвиток.
Аліна Лис – пластунка-прихильниця, в пласті вже рік.
Я хотіла попробувати, що це. І мені, я як перший раз прийшла, мені дуже сподобалося, і я вже вирішила, що я буду ходити. Тут всі дуже дружні, ніхто ні з ким не свариться.
Найбільше дівчинці подобається пластунська форма.
Вона складається з спідниці, сорочки, хусточки, свищика і беретки, ну і штуци.
Пластунами-новаками на театральному майдані Тернополя іменували близько двадцяти дітей.
Хочу бути доброю пластункою-новачкою. Прошу прийняти мене до пласту. В цьому мені, Боже, допоможи.
Серед новаків і десятирічний Андрій Кацан.
Трохи довго чекав. Ну, років десь два-три. Спочатку я ходив е, на меншу, так, як до пташат, тоді перейшов, мене перевели сюди. Та й їздив вже на табори.
Під час пластового свята відбувся також благодійний ярмарок.
Зараз на сході у нас є близько ста п'ятдесяти пластунів, яким потрібна допомога, тому ці гроші підуть їм.
Під час святкування сто третьої річниці з дня заснування пласту міський голова Тернополя Сергій Надал також заявив, що на сесії міськради звертатиметься до президента України про присвоєння загиблому на війні пластуну Віктору Гурняку звання Героя України.
Відкритий фестиваль-конкурс молодих композиторів імені Левка Ревуцького розпочався у великій залі музичного училища. Триватиме він два дні. Його учасники представляють журі власні твори, написані як для сольного виконання, так і для виконання у супроводі камерного ансамблю. Цьогоріч вперше прозвучать композиції для джаз-бенду. Нова конкурсна номінація «Мій дім Україна» має патріотичне спрямування.
двадцять років тому фестиваль-конкурс розпочався з виступу студентів музичних училищ Чернігова, Гомеля та Брянська. Нині він всеукраїнський. Незмінним протягом усіх років залишається популяризація композиторської школи Левка Ревуцького та підтримка талановитої молоді.
Люди творчі, вони, ну, часто, дуже часто просто сором'язливі, і вони навіть не можуть запропонувати свій твір. А ми робимо такий ізначальний поштовх для того, щоб людина розвивалась, творила.
До Чернігова приїхали молоді композитори з різних областей. Найбільше учасників з Чернігова. Це учні музичної школи номер один, школи мистецтв та студенти музичного училища. Оцінку виступам конкурсантів дасть журі, до складу якого увійшли досвідчені педагоги та композитори. У десяте приїздить на конкурс, а останні чотири роки очолює журі професор Харківського національного університету мистецтв Володимир Михайлович Птушкін.
Конкурс э, имени Ревуцкого, он, почти, он остался почти единственным на, на Украине. Почему? Потому что были раньше и в Каневе, было в Каховке, э, в, в Николаеве Пентатон. Вот сейчас уже остался только в Чернигове.
Фестиваль-конкурс імені Левка Ревуцького є стартовим майданчиком для подальшого творчого росту майбутніх професійних композиторів.
Будущие таланты, которые вот здесь показывают эти звездочки, которые, росточки, которые здесь начинают, чтобы они взросли, и уже будет дерево, дерево будущих композиторов.